Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про передбачення, які довгі роки зберігалися в архівах, передбачення людини, чиї слова змушували тремтіти найвпливовіших лідерів ХХ століття. Вольф Мессінг – людина-загадка, телепат і провідник, який бачив те, що приховано від звичайних очей. Його пророцтва справджувалися з жахливою точністю. Він передбачив загибель Гітлера. Він попереджав Сталіна про наближення війни, він знав дати і події, які переламували долі мільйонів. Але існує одне передбачення, про яке мало хто знає. Передбачення про рік 2026. Передбачення про кінець, який настане після того, як вони загинуть. Хто вони? Що станеться в тому роковому році? Зараз ви почуєте слова самого Мессінга, записані в березні 1973 року, за місяць до його смерті. Ці слова він довірив лише одній людині, яка поклялася зберігати їх таємницю до призначеного часу. Той час настав. Ми стоїмо на порозі подій, які змінять світ назавжди. Я бачу, бачу крізь роки і десятиліття. Бачу, як світ рухається до точки неповернення. Я знаю, що мої слова зараз здадуться божевіллям, але я записую їх, бо так має бути. Хтось має знати. Хтось має пам'ятати, коли прийде час. Почалося все далеко. Почалося ще тоді, коли я стояв перед Сталіним і говорив йому про те, що побачу його смерть. Він не повірив. Вони ніколи не вірять, поки не настає їхній час. Але в той день, коли я дивився в його очі, я побачив не лише його кінець. Я побачив ланцюг подій, який протягнувся в майбутнє, далеко за межі мого життя, далеко в століття, яке я не застану. Я бачу кінець 2025 року. Бачу грудень, останній місяць року, який має стати переломним для людства. Це час, коли вони вже майже завершили свої приготування. Вони ті, хто вважає себе господарями світу, хто тримає в руках невидимі нитки влади над мільярдами життів. У світі завжди існували дві сили. Одна прагне контролю, інша прагне свободи. Одна будує стіни, інша їх руйнує. Я бачив це протистояння в кожній епосі, крізь яку проходило моє бачення. Але в 21 столітті це протистояння досягне свого апогею саме зараз, у ці місяці, які ви переживаєте.
Вони троє. Троє головних. Двоє чоловіків і одна жінка. Один з них контролює технології, другий контролює фінанси, третя контролює потоки ресурсів, без яких не може існувати жодна держава. Я бачу їхні обличчя ясно, наче вони стоять переді мною. Перший чоловік народився в країні, яка омивається двома океанами. Йому зараз 64 роки. Він створив імперію, яка знає все про кожну людину на планеті. Його машини читають думки, його алгоритми передбачають бажання раніше, ніж люди самі усвідомлюють їх. Його компанія присутня в кожному домі, в кожній кишені. Люди добровільно віддають йому свої дані, свої секрети, своє життя. Він вірить, що робить світ кращим, але насправді він будує клітку, прикрашену золотом і сяючими екранами. Зараз, в грудні 25-го року, він завершує створення системи, яка об'єднає всі дані про всіх людей планети в один величезний банк інформації. Другий чоловік живе в місті на березі великої ріки, в країні, де поєднуються схід і захід. Йому 58 років. Він керує потоками капіталу, які перетікають з континенту на континент. Через його руки проходять трильйони. Він може зруйнувати економіку будь-якої держави одним рішенням. Він може піднімати і скидати правителів, просто переміщуючи цифри в своїх книгах. Саме він зараз, в останні дні грудня 25-го, переводить величезні суми в захищені сховища, готуючись до кризи, яку вони самі створять. Жінка прийшла з давнього роду, який століттями тримав владу над найважливішими ресурсами. Їй 49 років. Вона контролює те, без чого зупиниться будь-яка машина, замерзне будь-яке місто. Вона тримає в руках кров сучасної цивілізації, чорне золото, яке тече по венах світу. Її родина володіє родовищами на трьох континентах. Вона жінка-тінь, її ім'я рідко з'являється в пресі, але кожен лідер великої держави знає, наскільки могутня її влада. Я бачу грудень 25-го року детально. Бачу 22 грудня, коли вони зустрічаються втрьох в місці, де гори торкаються неба, в країні, яка завжди зберігала нейтралітет у всіх війнах. Там, в замку, побудованому ще в середні віки на висоті 2000 метрів над рівнем моря, вони проводять свою таємну зустріч.
Зустріч, про яку не знає ніхто, крім їхніх найближчих охоронців. Вони сидять за масивним дубовим столом, якому 300 років. Перед ними карти, документи, плани. Вони обговорюють останні деталі операції, яку готували останні 5 років. Операції, яка має остаточно передати їм абсолютний контроль над світом. Вони називають це проектом «Нова ера». Вони впевнені, що роблять правильно, що людство потребує твердої руки, що хаос свободи має бути замінений порядком контролю. Перший чоловік показує їм цифри. До кінця грудня вони матимуть дані про 7 мільярдів людей. Дані про їхні звички, страхи, бажання, слабкості. Дані, які дозволять маніпулювати кожною людиною індивідуально. Другий чоловік доповідає про фінансову частину плану. У січні 26-го року вони запустять каскад подій, які призведуть до обвалу кількох великих банків. Паніка пошириться як лісова пожежа. Люди кинуться знімати гроші, але буде вже пізно. Жінка говорить про енергетичну кризу, яку вони створять одночасно з фінансовою. Поставки будуть перекриті, ціни злетять у десятки разів. Уряди падуть на коліна, благаючи про допомогу. Вони домовляються про дату початку – 5 січня 26-го року. В цей день одночасно в 12 країнах розпочнуться події, які здаватимуться непов'язаними, але насправді будуть частинами одного плану. Технічна збійка в найбільшому банку Європи, вибух на нафтопроводі в Азії, кібератака на енергосистему Північної Америки, політичний скандал, який знищить уряд однієї з найбільших економік світу. Все це має статися в один день, створюючи ефект доміно, який обрушить стару систему. А потім, коли світ занурювався в хаос, вони запропонують рішення – нову систему. Систему повного контролю, яку вони назвуть глобальною системою безпеки та стабільності. Кожна людина отримає цифровий ідентифікатор, прив'язаний до всіх її даних. Всі фінансові операції проходитимуть через єдину систему, яку вони контролюють. Всі енергетичні потоки розподілятимуться централізовано. Урядам не залишиться вибору. Вони прийматимуть умови, бо альтернативою буде повний колапс. Я бачу, як вони п'ють шампанське після завершення зустрічі. Вони впевнені у своїй перемозі, впевнені, що все піде за планом, впевнені у власній непогрішимості. Вони домовляються зустрітися знову в червні, коли їхній план буде повністю втілений, щоб відсвяткувати остаточну перемогу.
23 грудня вони від'їжджають зі замку, кожен у свій бік. Перший чоловік повертається до своєї штаб-квартири на заході, другий летить на схід, жінка вирушає на південь. Вони не знають, що це їхня остання зустріч, не знають, що їхній план ніколи не здійсниться, тому що є сила, яку вони не врахували, сила, яку вони не можуть контролювати, бо не вірять в її існування. Я не можу назвати її точним ім'ям, бо в різних традиціях її називають по-різному. Дехто називає це долею, дехто кармою, дехто Божою волею. Я називаю це балансом. Світ прагне рівноваги, і коли хтось намагається порушити цей баланс занадто сильно, світ відповідає. Я бачу січень 26-го року детально. Бачу, як 5 січня точно за їхнім планом починаються події. Технічна збійка в банку відбувається о 8 годині ранку. Вибух на нафтопроводі о 10-й. Кібератака о 12-й. Скандал вибухає о 15-й. Все йде ідеально за їхнім сценарієм. Але потім щось іде не так. Щось, чого вони не передбачили. Технічна збійка в банку виявляється набагато серйознішою, ніж планувалося. Система не просто дає збій, вона виявляє всі їхні маніпуляції за останні 5 років. Документи, які мали залишатися прихованими, раптом стають доступними. Журналісти отримують дані з невідомого джерела. Дані, які показують зв'язок між усіма подіями дня. Дані, які вказують на трьох організаторів. Вибух на нафтопроводі замість того, щоб створити дефіцит, призводить до виявлення величезного резерву нафти, про який жінка приховувала інформацію роками. Виявляється, що кризи не існує, що все було маніпуляцією. Кібератака блокується невідомою групою хакерів, які не лише зупиняють атаку, а й відстежують її до джерела, до серверів, які контролює перший чоловік. Протягом 6 годин їхній план розсипається. Світ дізнається правду. Дізнається, що троє людей намагалися поневолити людство. Дізнається їхні імена, їхні компанії, їхні методи. Обурення охоплює планету. Уряди видають ордери на арешт, їхні активи заморожуються, їхні компанії блокуються, але вони ще живі, вони ховаються. Перший чоловік тікає на свій острів в Тихому океані. Другий використовує свої зв'язки, щоб отримати притулок в країні, яка не має договору про екстрадицію.
Жінка зникає в своєму маєтку в Південній Америці, захищеному приватною армією. Я бачу лютий 26-го року. Світ все ще в шоці від викриття. Але троє живуть. Живуть і планують повернення. Вони використовують свої резервні канали впливу, свої приховані рахунки, своїх лояльних людей. Вони не здаються. Вони вірять, що зможуть відновити свою владу. Я бачу березень 26-го року. Вони встановлюють контакт один з одним через захищені канали, домовляються про нову зустріч. Зустріч, на якій мають обговорити план відновлення. Вони обирають місце: найбільш захищений острів в теплому морі. Острів, який належить першому чоловікові. Острів, на якому побудована фортеця, обладнана найсучаснішими системами безпеки. Я бачу квітень 26-го року. Вони готуються до зустрічі. Перший чоловік посилює охорону острова, другий переводить останні доступні кошти на підкуп чиновників і журналістів, які мають допомогти відновити їхню репутацію. Жінка організовує канали поставок, через які вони знову зможуть контролювати енергетичні потоки. Я бачу травень 26-го року. 28 травня другий чоловік відправляється на острів. 29-го туди прибуває жінка. Перший чоловік вже там, він зустрічає їх. Вони обнімаються, як старі друзі. Вони впевнені, що тут, на цьому острові, вони в безпеці. Що тут вони зможуть спокійно розробити новий план. План ще більш досконалий, ще більш прихований. 30 травня вони проводять перше засідання, обговорюють помилки січневого плану, аналізують, що пішло не так, шукають способи уникнути таких помилок у майбутньому. Вони працюють цілий день до пізнього вечора, а потім відпочивають, впевнені, що наступного дня продовжать роботу. Але наступного дня не буде. Не для них. Тому що прийшов червень. Прийшов перший день червня 26-го року. День, який я бачу ясніше за все інше. День, коли все закінчиться. Вони прокидаються рано. Погода чудова. Небо чисте, без жодної хмарки. Прогноз обіцяє теплий сонячний день. Ідеальний день для роботи. Вони снідають разом на терасі з видом на океан. Жартують, сміються. Вони знову впевнені у собі, знову вірять у свою перемогу. О 8 годині ранку вони входять в конференц-зал. Величезна кімната з панорамними вікнами, крізь які видно океан. Стіни обладнані екранами. На столі ноутбуки, планшети, папери. Вони сідають за стіл.
Перший чоловік відкриває презентацію на великому екрані. О 8 годині 14 хвилин небо починає темніти. Спочатку ніхто не звертає уваги, але темрява наростає швидко. Занадто швидко для природних хмар. За 3 хвилини яскравий ранок перетворюється на присмерк. Вони дивляться у вікна, здивовані. Хмари з'являються нізвідки. Величезні чорні хмари, які обертаються навколо острова, створюючи воронку. Метеорологи пізніше назвуть це найдивнішою аномалією в історії спостережень. Але це відбувається зараз. Над цим островом, над цією будівлею, над трьома людьми, які стоять біля вікна і дивляться на небо. О 8 годині 18 хвилин ударює перша блискавка. Вона влучає точно в центр будівлі, в конференц-зал, де вони стоять. Звук оглушливий, світло засліплююче. Але це лише початок. Протягом наступних 5 хвилин блискавки б'ють безперервно, одна за одною. 23 блискавки за 5 хвилин. Кожна влучає в те саме місце – в конференц-зал. Система захисту будівлі не витримує. Електроніка виходить з ладу. Вогонь спалахує миттєво. Охоронці намагаються дістатися до них, але двері заблоковані. Системи пожежогасіння не працюють, електроніка мертва. Вони можуть лише спостерігати, як будівля горить. Горить так інтенсивно, що до неї неможливо наблизитися. Через годину прибуває пожежна команда з найближчого населеного острова. Але вже пізно. Будівлю не врятувати, вони можуть лише гасити те, що залишилося. 2 червня рятувальники знаходять тіла, три обвуглені тіла непізнанні. Ідентифікація можлива лише за ДНК. Експертиза підтверджує це: троє найвпливовіших людей планети загинули одночасно, в один момент, в одному місці. Світ шокований. Навіть ті, хто ненавидів їх, шоковані такою смертю. Експерти намагаються пояснити, що сталося. Метеорологи говорять про унікальну атмосферну аномалію. Фізики розраховують ймовірність 23 блискавок в одну точку, вона менша за 1 на трильйон. Конспірологи говорять про зброю, про змову, про вбивство, але я знаю правду. Це не була аномалія, це не була зброя, це не було вбивство, це було відновлення балансу. Вони порушили природний порядок світу. Спробували підняти себе над людством, спробували стати богами. І світ відповів. Відповів так, як відповідає завжди, коли баланс порушено занадто сильно. Я бачу дні після їхньої загибелі. Бачу 3, 4, 5 червня. Відбуваються дивовижні події. Сервери компанії першого чоловіка виходять з ладу один за одним. Технічна несправність, кажуть інженери, але не можуть пояснити, чому це відбувається одночасно в дата-центрах на різних континентах.
Дані про мільярди людей втрачені. Назавжди. Банки другого чоловіка раптом виявляють, що їхні головні сервери зламані. Але зламані не хакерами, зламані помилкою в коді, яку ніхто не помічав 20 років. Помилкою, яка робить всі їхні фінансові документи недійсними. Трильйони просто зникають. Не вкрадені, не переведені. Просто зникають, наче їх ніколи не існувало. Компанії жінки виявляють, що більшість їхніх родовищ виснажені. Геологічні дані, на які вони покладалися, виявляються помилковими. Виявляється, що вони роками маніпулювали даними, створюючи штучний дефіцит. А тепер, коли вона мертва, правда виходить назовні. За один тиждень їхня імперія розпадається повністю. Розпадається так швидко і так цілковито, наче її ніколи не існувало. Люди, які працювали на них, раптом можуть говорити. Документи, які були приховані, раптом знаходяться. Свідки, які боялися, знаходять сміливість дати покази. 10 червня світ знає все. Знає про їхні плани, про їхні методи, про їхню мережу впливу. Знає, наскільки близько стояв до краю прірви тотального контролю. І світ дивується. Дивується тому, що врятувався. Дивується тому, що троє людей, які здавалися всемогутніми, загинули саме тоді, коли їхня перемога здавалася неминучою. Я бачу липень 26-го року. Світ інший, люди інші. Вони пройшли крізь страх січня, крізь шок червня. І тепер вони розуміють. Розуміють, що свобода не безкоштовна. Розуміють, що зручність може бути пасткою. Розуміють, що влада, зосереджена в руках небагатьох, завжди веде до тиранії. Починаються зміни. Справжні зміни. Компанії, які збирали дані про людей, примусово розділяються на менші частини. Банки, які були надто великими, щоб впасти, розбиваються на регіональні структури. Енергетичні гіганти втрачають свої монополії. Уряди приймають закони, які обмежують концентрацію економічної влади. Люди відмовляються від частини зручностей заради збереження приватності. Повертаються до готівки для частини операцій. Вимагають прозорості від технологічних компаній. Створюють альтернативні платформи децентралізовані, які не контролюються жодною корпорацією. Я бачу серпень 26-го року. З'являються нові лідери. Лідери іншого типу. Не ті, хто прагне влади, а ті, хто прагне служіння. Не ті, хто хоче контролювати, а ті, хто хоче звільняти. Молоді жінки і чоловіки, які зрозуміли урок червня, які знають, що людство отримало другий шанс, і які рішуче налаштовані не змарнувати його.
Я бачу вересень 26-го року. Економіка відновлюється, але відновлюється по-іншому. Менш централізована, більш розподілена, менш ефективна в короткостроковій перспективі, але більш стійка в довгостроковій. Люди знову довіряють один одному. Довіряють тому, що можуть бачити і перевіряти, а не тому, що їм обіцяють алгоритми і корпорації. Я бачу жовтень 26-го року. Проходять перші вибори після червневих подій. Явка рекордна. Люди розуміють тепер, що їхній голос має значення, що їхня участь важлива, що демократія – це не лише право, а й відповідальність. Результати виборів дивують експертів, люди обирають не популістів, не демагогів, а справжніх професіоналів, людей з досвідом, з принципами, з баченням майбутнього, яке не включає тотальний контроль. Я бачу листопад 26-го року. Рік минає з моменту, коли їхній план був запущений. Але світ не в хаосі, світ в процесі відродження, болісного, складного, але справжнього відродження. Журналісти пишуть статті, аналізуючи, що сталося. Вчені досліджують феномен 23 блискавок. Філософи розмірковують про долю, про справедливість, про баланс у світі. Я бачу грудень 26-го року. Рік закінчується. Рік, який увійде в історію. Рік великої загибелі і великого порятунку. Рік, коли людство дивилося в очі тиранії і вижило. Люди збираються на новий рік з іншим настроєм, ніж рік тому. З надією, з розумінням, з вдячністю за те, що вони все ще вільні. Але я бачу і далі. Бачу 27-й рік. Бачу, що спокуса забути, спокуса повернутися до старих звичок сильна. Бачу, що з'являються нові люди, які хочуть зайняти місце загиблих трьох, які вірять, що можуть зробити краще, що можуть контролювати, не перетинаючи межі. Але бачу також, що люди пам'ятають. Пам'ятають червень 26-го, пам'ятають троє обвуглених тіл, пам'ятають 23 блискавки. І ця пам'ять служить щитом, служить попередженням, нагадує, що є межі, які не можна перетинати, що є баланс, який треба зберігати. Червень 26-го року – це не кінець історії, це точка перелому. Точка, після якої людство обирає інший шлях. Обирає не тому, що цей шлях легший, він важчий. Обирає не тому, що цей шлях ефективніший, він повільніший. Обирає тому, що це шлях свободи, шлях, на якому кожна людина має голос. Шлях, на якому влада розподілена, а не сконцентрована.
Шлях, на якому можливі помилки, але можливе і виправлення. Троє загинули. Загинули в день, коли мали святкувати свою перемогу. Загинули в момент, коли були впевнені у своїй безпеці. Загинули разом, наче якась сила вирішила, що їхній час минув. І з ними загинула ідея, яку вони втілювали. Ідея всевладдя небагатьох, ідея контролю над багатьма, ідея світу, в якому свобода – це ілюзія, а реальність – це клітка. Ось що я бачу. Ось що станеться. Червень 26-го року, запам'ятайте цю дату. 1 червня о 8 годині 18 хвилин ранку за Тихоокеанським часом. Саме тоді впаде перша блискавка. Саме тоді почнеться кінець. Кінець їхнього плану. Кінець їхньої імперії. Кінець епохи, коли людство могло бути поневолено трьома людьми. І початок чогось нового. Чогось, що ви самі створите. Чогось, що буде вашим вибором, а не їхнім нав'язуванням. Я не побачу цього майбутнього. Моє життя закінчується, але я щасливий. Щасливий тому, що знаю, людство виживе, людство збереже свободу, людство отримає шанс. І цього достатньо. Більше, ніж достатньо. Вони загинуть 1 червня 26-го року. І тоді все закінчиться. Закінчиться їхній план світового панування. Закінчиться епоха тотального контролю. Закінчиться кошмар, який міг стати реальністю. А для людства почнеться нова ера. Ера свободи, відповідальності, пам'яті про те, що свобода ніколи не дається легко і ніколи не гарантована назавжди. Ось слова Вольфа Мессінга, записані за місяць до його смерті в березні 1973 року. Слова, які чекали свого часу понад 50 років. Чи справдяться ці передбачення? Чи побачимо ми в червні наступного року ті події, про які він говорив? Троє людей, які контролюють технології, фінанси та ресурси. 23 блискавки, які вразять їх одночасно. Колапс їхньої імперії влади за один тиждень. Чи існують ці троє насправді? І якщо так, чи знають вони про пророцтво, яке висить над ними? Ми стоїмо зараз в грудні 25-го року, саме в той місяць, коли, за словами Мессінга, вони мали зустрітися в замку в горах. Можливо, ця зустріч відбувається саме зараз. Можливо, саме зараз вони підписують документи, які мають змінити долю людства. Але якщо Мессінг правий, їхній план не здійсниться. Бо червень 26-го вже близько, і світ дізнається правду. Правду про те, чи можуть три людини контролювати долю мільярдів, чи існує справедливість у цьому світі, і чи є межі, які не можна перетинати без наслідків.